Вища кваліфікаційна комісія адвокатури почала розгляд апеляції адвоката Ігоря Черезова. Оскарження стосується відкриття К Д К Івано-Франківська справи проти нього про порушення адвокатської етики. Один із прикладів – Черезов запропонував організувати конкурс з вигаданими самотужки номінаціями «Сучка адвокатська», «Кращий по єбалам», «Ствол адвокатури», «Я твою раду качав» та інші не менш епатажні.
Під час своєї діяльності адвокати повинні дотримуватись адвокатської етики. Це норми і принципи, правила, які адвокати використовують під час своєї діяльності.
Перше засідання В К Д К по апеляції відбулось двадцять восьмого квітня, про що було повідомлено на сайті організації. Тож ми направили запит до Вищої кваліфікаційної комісії на отримання результатів про перебіг справи. Нині адвокатська діяльність Черезова тимчасово призупинена. Можемо припустити, якщо цей фахівець і надалі себе так поводитиме, то можливість працювати адвокатом може взагалі втратити.
Фактично, після того, як діяльність адвокатом припинена і його свідоцтво анульовано, він перестає бути адвокатом, і він не може ні називатись адвокатом, ні представляти інтереси своїх клієнтів в суді або інших органах в якості адвоката. Однак він може займати, оскільки адвокат є людина, яка отримала юридичну освіту, він може надавати послуги, але як юрист, не називаючи себе адвокатом.
У кваліфікаційно-дисциплінарній комісії Івано-Франківська кажуть, що процес розгляду апеляції може затягнутись. Такий процес затягування стороною захисту Черезова нам вже знайомий з минулих засідань К Д К.
Я сьогодні ознайомилася, отримала певну інформацію, що в матеріалах справи, тому маю узгодити позицію з клієнтом. Тому я вам ніякі коментарі не даю. І просто мій клієнт поплутав взагалі зміст скарги. Він мені прислав іншу скаргу.
Коли справа повернеться до рук К Д К, там сказати не можуть.
Ну, ми ще не знаємо, у нас її немає. Вони розглянули і до місяця часу нам мають повернути з відповіддю, але у нас ще нічого нема.
Тим часом в юридичних колах жваво обговорюють порушення справи. Фахівці обурюються тим, що, виїхавши в Іспанію, Черезов продовжує допускати неетичні висловлювання.
Ружьё в руки, йти воювати, а не розсуждати. Російська Федерація здійснила агресію. Ти не їдь в Іспанію, ти йди воюй. Це Так, відверто сховатись. А з приводу звинувачень, там, які звучать з боку Ігоря, я не знаю, що там у нього з свідомістю, але є, знову кажу, морально-етичні норми і не треба переходити певні кордони.
Тож слідкуємо за перебігом справи Черезова. Чим закінчиться епопея протистояння В К Д К та Черезова, дивіться у наступних матеріалах KyivCityNews.